Для мене здорове харчування – це вживання корисної їжі та вітамінів.
Для мене здорове харчування – це збалансоване харчування. При збалансованому харчуванні ваша тарілка повинна містити п'ятдесят відсотків клітковини, двадцять п'ять відсотків білків та двадцять п'ять відсотків вуглеводів. Клітковина пришвидшує метаболізм, білки сприяють укріпленню м'язів, а вуглеводи наділяють організм енергією.
Для мене здорове харчування – це не про заборони. Це коли сама обираю, їм те, що дає мені енергію та настрій. І так, іноді це шоколадка.
Для мене здорове харчування – це харчування, яке забезпечує ріст, нормальний розвиток і життєдіяльність людини, що сприяє зміцненню її здоров'я та попереджає захворювання.
Здорове харчування – це овочі, фрукти, банан, ну, м'ясо і молоко.
Молочні продукти.
Молочні продукти.
Для мене здорове харчування – це корисна їжа.
Для мене здорове харчування – це вживати багато фруктів та овочів, які допомагають моєму розвитку та здоров'ю.
Для мене здорове харчування – це вживання корисних продуктів, що дають усі корисні речовини.
Здорове харчування для мене це збалансований раціон. Потрібно обов'язково вживати рибу, овочі, фрукти та м'ясо, також, також інші молочні продукти. Та якнайменше потрібно вживати цукор та інші некорисні продукти та не натуральні продукти.
Харчування для мене це розвиток людини, ріст та її та покращення її здоров'я.